Вітаю, я Тітарчук Elizaveta, мені п'ятнадцять років. Я проживаю в місті Балта Одеської області, навчаюсь в Балтському ліцеї номер два і в проєкті я близько півроку. Е, моя тема – це дослідження розвитку рослин за допомогою датчиків, на основі яких ми аналізуємо ситуацію і вводимо зміни за доглядом за рослинами. Е, на цю тему мене надихнула моя вчителька. Вона запропонувала мені спробувати себе саме в цій темі, в темі рослин і програмування. Е, а також моя родина, тому що моя бабуся з дідусем займаються городом, вони вирощують овочі та фрукти, і ця тема мені близька і подобається. Е, актуальна ця тема в рамках України, тому що ми аграрна держава, е, і покращення вироблення аграрної продукції є важливим фактором нашої економіки. Надалі я планую покращувати свій проєкт, е, допрацьовувати його, тому що там треба мені дуже багато роботи зробити з програмуванням і оптимізацією процесів, але я впевнена в собі і сподіваюся, досягну своєї мети. Також мені ця тема сподобалася не тільки, щоб вплинути на нашу якусь економіку чи торгівлю, а також я хочу, щоб кожен українець, який займається городом, мав якісне обладнання, щоб е, покращити вирощування, сам процес вирощування і врожайність. Е, і за цей час, що я співпрацювала з програмою Mykolaiv Water Hub, Girls in STEM, а також за час дослідження свого, я дізналася багато чого нового, отримала новий досвід. І я за це дуже вдячна і бажаю усім успіху.